Вітаю! З вами компанія Bit U A. У цьому відео ми покажемо, як провести інвентаризацію товарів на складі. Для проведення інвентаризації товарних залишків у БАС використовуються спеціальні документи, які ми можемо знайти в розділі «Склад», підрозділ «Інвентаризація». Для початку обираємо документ «Інвентаризація товарів на складі» і створюємо новий. Вказуємо дату. В мене це умовна дата, якесь певне півріччя. Далі я обираю організацію, маю обрати склад, і у мене автоматично підтягується відповідальна особа. Відповідальна особа – це, можливо, завідуючим складом або інша особа, яка відповідає за збереження Т М Ц на вказаному складі. Якщо ми більш детально розглянемо самі склади, то ми побачимо, що тут також є гіперпосилання на матеріально відповідальних осіб, саме, наприклад, за цей магазин. В будь-якому випадку ви можете додати чи змінити цю інформацію. Далі переходимо до запла-, заповнення табличної частини товари. Це можна зробити вручну, додавши новий елемент, але ми рекомендуємо користуватися автоматичною кнопочкою «Заповнити» і обрати за залишками на складі. Таким чином, програма підтягне вам сюди всі товарні залишки станом на вказану дату. Далі, для того, щоб провести інвентаризацію, вам потрібно вручну перевірити наявність фактично тих чи інших, е, товарно-матеріальних цінностей і вказати цю кількість, вреда-, відредагувавши вручну. Припустимо, все фактично є в наявності, окрім чайника. У вас їх рахується два, але фактично є в наявності один. Коли ви проставите фактичну наявність, програма автоматично порахує відхилення. До речі, у разі розбіжностей система також розраховує, е, фактичну собівартість і ціну. Так, припустимо, ми все заповнили. Далі маємо перейти і вибрати склад комісії. Вибираємо з, е, нашого довідника, також вказуємо голову комісії і хто безпосередньо провів перевірку. Для чого це заповняти? Для того, що коли ви проведете документ, у вас буде доступна опція «Друк». Наприклад, вам потрібно сформувати акт.
Ось буде акт, ви можете його роздрукувати. Або, саме головне, це інвентаризаційний опис. Ось є ваш інвентаризаційний опис, де повністю програма заповнила необхідні реквізити, хто був головою комісії та членами комісії, і в кого на відповідальному зберіганні зберігалися ось ці товарно-матеріальні цінності. Важливо, інвентаризація товарів на складі не формує жодних рухів у регістрах, але саме на підставі цього документа ми можемо сформувати оприбуткування або списання товарів, які вже безпосередньо скоригують залишки на складі. В даному випадку в нас нестача одного чайника, тому ми обираємо опцію «Ще», «Створити на підставі списання товарів». І от, як ми бачимо, списання товарів автоматично заповнилось, оскільки у нас виявлена нестача. Таблична частина вказала нам позиції з нестачею. І саме проведення цього документа дозволить нам скоригувати залишки товарів на складі відповідно до фактичних даних, отриманих в результаті інвентаризації. Я просто натискаю «Провести». Програма підказує, що в мене поле «Рахунок списання» не заповнене. Я це заповняю. Також ми маємо статтю витрат вказати, наприклад, скориставшись пошуком втрати і нестачі. Так, проводимо наш документ. Можемо роздрукувати акт і таким чином завершити інвентаризацію товарно-матеріальних цінностей на складі магазин номер один. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.